Всім привіт, слава Україні! З вами Палич. І сьогодні, дивіться, хочу вам таки записати невеличкий гайдецький по поводу, як попадати в топ сім е, по очкам Хеллоуіну, да, е, в режимі, відповідно, в хеллоуінському режимі. Да. Е, питали мене такі люди, як це зробити, що для цього потрібно, е, щоб попасти в топ сім. І що це таке очки Хеллоуіну, де їх брати. І я так полистав, подивився, об'яснень я не знайшов, що це. Відповідно, роблю виводи, що це просто той самий аналог, той самий опит забій, але просто його назвали е, очки Хеллоуіна. І зараз я вам запишу, якраз зіграю три боя, постараюсь в трьох боях попасти в топ сім і отримати собі якраз таки Сібілу в ангар. І відповідно запишу такий гайдецький, як краще це робити, на якому танку і що, е, як цей танк зібрати, щоб максимально ефективно і швидко пройти цей режим. Якщо вам, звісно, подобається цей режим задротити, там і граєте по тридцять боїв в день, то для вас це не проблема, але є люди, які, як і я, які хочуть максимально швидко пройти, е, залутати нагороди і забудь про це. От дивіться, що я зробив по поводу, е, які виводи зробив, як саме краще робити це все діло. Беремо ЄБР е, восьмого левела того самого преміум сімдесят п'ять еф ел десять. Він всім видається в оренду. Так що такі діла. І давайте по умінням пробіжимося. Дивіться, відповідно, надіваємо вогняний постріл, для, під, для, під кожну відьму він свій, тому обов'язково його ставимо і нам його потрібно використати в бою. Щоб зарахувалось нам попадання в топ сім. Це дуже важливо. Далі, дивіться, на Йобріка рекомендую плюс двадцять п'ять відсотків до ХП брати на постоянку і е, зачеклована броня. Тобто ми наносимо більше урону тарану і захищені повністю від тарану. Е, також, дивіться, далі по зборочці. Беремо закалочку, беремо закалочку собі, беремо осколочно, протиосколочний фу, фугасний підбій. Оскільки йобрики грають всі на дев'яносто дев'ять відсотків на фугасах, нам мінус п'ятдесят урона від осколочно-фугасної шкоди нам дуже-дуже таки е, знадобиться. І ставлю стаб, щоб комфортно стріляти. Далі маленька ремка, аптечка і ручний вогнегасник, тому що тут нас будуть підпалювати дуже швидко і дуже часто. Так що не забувайте прожимати ручний огнітуш в цьому режимі. От якось так коротко про е, танчик, як його збирати. Нам екіпаж подарили там подарочний, ми це нічого не міняємо, не паримося і поїхали до бою. І поїхали до бою. <clears throat> Особливий балансувальник колісної техніки. До бою стають тільки колісні машини. Да, також, до речі, нюанси кольосника, він бистрий, динамічний. І ти в бою не займаєшся якоюсь скучною, там, нецікавою, цікавими поїздками до якогось місця події. Да? На кольоснику ти це все максимально швидко робиш, і після вашої смерті тобі не треба там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят хвилин їхати, щоб кудись там добратися. А кольосник це робить максимально швидко, відповідно, ми максимально багато фармимо із-за цього опита, і, відповідно, нам треба максимально багато старатися наносити урона в цьому режимі. Ніфіга собі чудо лунтику, хтось, хтось лунчики прокачує, прокачує, походу. Хтось прокачує, походу, лунчики. Зразу же грузимо фугасики. Да, зразу за фугасики грузимо. Тут, конечно, тут ще те у нас піаніно один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, фугасики загрузили і забули. І як ми граємо? Скільки ми поставили собі хипулечки, у нас типа багато хипулечок, ми довше живемо. Оскільки ми поставили протиосколочний подбой, відповідно, таки ми будемо довше виживати від фугасів. І відповідно ж таки, дивіться, у нас є така тема, е, як е, захист е, від тарану. Як захист від тарану. Відповідно, наносимо урон і таранимо. Сразу же прожимаємо одиничку, огніту, вогні горілку прожимаємо. Готуємося прожимати, в моєму випадку, шестерочку. Тому що е, перший вистріл наш же, який проб'є, нас підпалить. До речі, в такому випадку можна загрузити не фугас, а під, під калібр. На, під, на вистріл, який підпалює. Щоб противника підпалити, відповідно.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
А, він, кстати, він і так загоряється. Нормально. Братан, що тебе по тарану? Нормально тебе по тарану? Ну, чуть-чуть, чуть-чуть притаранив. Нормально, нормально. Їдемо далі. Наш, наш основний хліб — це таран. Народ. В такому випадку, ну, такі зборочки, наш, наш основний хліб — це таранчик. Звісно, фугасами на триста також дуже приємно пробивати. Ну. Стараємося максимально таранити противника. А, це теж умний попався. Тоже умні пацани, буває, буває таке. Зразу же тушимося. Буває таке, що розумні пацани попадаються. Другий піджог. М-м, це такий режим, народ. Це такий режим. Горіть тут будемо дуже багато. Дуже будемо багато горіть.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Ой, я забув, що одиницю прожав і просрав підпалюючий вистріл. <laughs> Такі помилок таких не робіть. Якщо прожали одиничку, то... Блін. Нема противника страшніше, ніж союзник ідіот. Це так на майбутнє вам, народ. Інфа на майбутнє. Оп, таранчики. Нормально. От розумні, да? Розумні пацани. Стара... І да, до речі, стараємося максимально мінусувати теж по можливості противника. І захо... захоплювати, відповідно же, гарбузики. Така штука з захопленням гарбузиків оказується, ну, доволі задротна ще. Я думаю, це догорить. Оп, хорошо. Блін. <laughs> Сожрали. А, це цей приїхав, червоний. Все, тепер бачимо червоного, агримося в червоного, народ. Наша ціль завалити ту жиробасину із величезним уроном. Наша ціль завалити ту жиробасину з величезним уроном. Дивіться, я загрузив е, цю, е, підпалюючий вистріл, да? І заряд, заря, згружу тепер під калібри. І їду просто до цього чувачка. А. Відповідно, я дурак, ніхера не зробив. Ой, блін. Є. У нього, кстати, величезна альфа. У цього фу... червоного. Червоний це на дамаг. Червоний це на дамаг. У нього дуже велика альфа. Блін. <clears throat> Ну, чотири ка вже настріляли, ще п'ять хвилин. Е, забиваємо на перемоги, що радує. Що, що радує, забиваємо на перемоги в цьому режимі. Що дійсно радує. тридцять секунд до головешки. Можна попробувати головешку покараулити. Можна спробувати головешку покараулить.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Пробуємо головешку покараулить.
Блін, не мені, слухай, не мені зарандомило. Не мені зарандомило, жиза. Так, бачу червоного, народ, бачу, в нього п'ятсот тридцять дев'ять хп. Теорії. Блін. Надо два пробиття фугасом зробити йому. М, зробив, провіряй. Ой, таранчику, молодець. чотири хп? Ти серйозно, чувак? чотири хп. Чувак, ти реально? Не догорів чотири хп? Ну, блядь, ну це просто трендець. Це просто трендець. чотири хп не добив його. І воно щас захилиться десь там.
Блядь, в смысле? Откуда?
чотири хп. Я почти його сожрав. Почти. Я би став би тоді жиробасіною два ка хп із фуловеньким хпулечками. Був би кайф.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Був би кайф. Шкода, чуть-чуть не, дож... не дожрав. Тепер його знайти, попробую його знайти, де, той, де ця херня. Он він, он він. Народ, бачу ціль, не бачу препятствий. Блять. Все, я жирний, я жирний. Я жирний. Я жирний. Все, жиробасинку подсосали. Правда, зараз на мене охота буде така сама толпою, ну. Це такий нюанс. Але як приємно. А, це в мене під калібри, слухайте. Грузим фугалі. Фу, фугалі. Грузим фугалі, я жирний. Все. Стрімер жирний. Стрімер жирний. Оп, ще одна жиробасіна. Стоп, а де, а де жирний? Бачу жирну. А я типа тільки ж одну можу, да, зібрати, по-моєму? Тільки одну можу зібрати. Ну гоу, подивимося. Оп. Бля, огнетушна робота, прикинь.
І голова заклинета, це жесть просто. Та, блядь, розремонтуйте мені же, сука, голову, алло. Не можу голову повернути, я в ахері. Так, я похилився. Я похилився. Це дуже важливо. Правда, тепер жовтий став. Був черно... червоний, червоний жирний був, тепер я жовтий жирний. Не влучив броню, прикольно. Був червоний жирний, тепер я жовтий жирний. Зате похилялися, і ми маємо дві тисячі двісті хп. Огнітуш работає. Пацани, да, о, да що ви всі на таранах? О, я мене щас уб'ють. Нормально. дев'ять тисяч демеджу є. Добре. Добре. В принципі, десятка демеджу це е, практично, ну, должні попадати в топи. <clears throat> Підпалочка активірувалась, тридцять секунд, ми ще вспіємо дати комусь підпал і пробиття якесь. Вон це, о, це жиробасіна, жиробасіна надо дати. Надо зараз на вірочку прийти підпали видати.
Я, в смысле? Откуда?
Все, нормально. Жиробасінка там ще горить, ще два фуги надо видати. Вообще красота, вообще красота. Здорово, здорово. десять тисяч урона есть. Все. десять к урона есть. десять к урона есть. Сейчас, може, вийде з боя в нас. Сейчас подивимося, що ми набирали по опиту в такому випадку. Топ два по опиту, дивіться, так подивіться, одну задачку зробили. Чуть-чуть, чуть-чуть відстали. Е, бачите, людина зробила більше фрагів, чуть більш, е, трошки більше фрагів зробила, чуть більше опиту получила. <clears throat> Поїхали ще один бій.
Да, закидає довгоювати, ну це такий моментик. Ну. Закинули Бічанський. <clears throat> Та сама страта у нас, страта, та сама страта, беремо фуги. Як ми бачимо, від простого попадання фугасом також противник загоряється, тому це дуже здорово. Бачите, тут написано за умови пробиття, тому я так думав, що потрібно іменно пробити. А виходить, що фугасиком просто можна попасти, нанісши урон, відповідно, да, там п'ять-десять урона і противник вже загоряється. Тому грузимо фугасики, не паримося. Ой, хорошо! Таранділі, народ, таранділі. Два фрага, два фрага. З одного вистріла, два фрага. Один постріл, два вис... два фрага. Таранділі, народ. Просто таранділі. Давай в лобову. Я готов з тобою розмінятися. Наступний. Я готов з тобою розмінятися. Так, без підпалів. В принципі, вже можна йти в наступний бій. <laughs> Ну, у, у, можна умирати і їхати в наступний бій. <laughs> Тому що це вже три тисячі п'ятсот урона. Ти, ти на таран, да? Хорош, молодець. Молодець. Блін, не влучив броню. Треба пушечку починити. Я чуть підопхну можна? <laughs> чотири тисячі чотириста урона за півтори хвилини бою. <clears throat> Непогано, непогано звучить.
Шо? Як? В смысле?
Хвилина до гарбуза. Хвилина до гарбуза. Хвилина до гарбуза. Йдемо робити боротьбу за гарбузика. <clears throat> І можна ще парочку чувачків би на таранчик присадити.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Так, підпал організували. Все нормально, пацана, таран. Блін. Забиваємо болт на нього, їдемо до гарбуза. двадцять сек, до гарбуза. О, диви, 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 вста, привстало на мене. Де той гарбуз?
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Опять не мені гарбуза видало. Да що ж таке? Як там? Хто раніше став, того і лапті, да? Ммм, якийсь розумний чувак. Із... Е... Раза не влучив броню чи що? М, з хілом і з таранчиком. Дуже саме проблемно це те, що на наших... Е... Наші чуваки беруть е... гарбуза. Якщо б їхні взяли, то їх ще можна би просто, розумієте... Е... Якщо їхні беруть, то можна його вбити і забрати цей гарбуза. Ой. Та що ж таке? Якщо їхні беруть, то гарбуза можна відвоювати. А свої як беруть, то це вже біда. Тобто ми взагалі дуже гарно виграємо щось цей бій. І дуже гарно виграємо цей бій щось.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
А де ж противники? Хвилина до гарбуза, чекає мені карту, бачимо, де гарбузик. Ще трошки можна пошалить буде.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Чуть-чуть пошалить ще можна, час у нас трошки є. Все, я думаю, їдемо до гарбуза, народ, їдемо до гарбуза двадцять сек. Там противник стоїть, зараз будемо ми його розвалювати. Так, ще наші з гарбузом катається.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Ще наші з гарбузом катається.
Ей! Я дурак. Я дурак. Я думав, вже хтось залутав. Ну, в принципі, ми урон колотимо. Топ один по опиту взяти перем- переможному бою, це, звісно, було б також дуже сильно. В плані... Е, також дуже сильно було б. Ой, якісь підлаги йдуть. Ой, хорошо! Хорошо! десять п'ятсот урончика є. А ще чотири хвилини катати.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Так, бачу, це союзніше катаються.
Шо? Блядь, в смысле? Откуда?
Так, це розумний. Розумний з защитою тарана. Тут нашого цього фокусять, дивіться, нашого під чувачка фокусять. Моя задача його дивитися, щоб як його приб'ють, щоб я лутанув з нього цю. Ладно, щось тут щось мене дуже жорстко порив фокусить. Надо вмерти, надо вмерти, надо срочно вмерти, народ, надо срочно вмерти, блядь. Надо срочно вмерти. Щоб потім на наступного гарбуза я воскрес. Але щось нема кому вбити мене, це прикольно. Це дуже прикольно. Нема кому мене вбити. Правда, тут осталось дві з половиною хвилини часу грати. Тобто мені з цього гарбуза толочку, толку, знаєте. О, мені гарбуза дали, прикинь. Я сильний. Ще чер- червоного видали, тобто дамажку, да? Здорово, здорово. Червону дамажку винесли. Хорошо, наступив на лице. Наступили на лице.
Так, а можна мені виїхати? сімсот з поджогом. Приємно. Так. Хорошо. Ну, непогано, п'ятнадцять тисяч урона майже. <clears throat> чотирнадцять фрагів. Це, до речі, самий мій кращий бій по урону по кількості фрагів. До речі, так, на майбутнє. Прокну, це дуже приємно. Це ділося, діло получилось на Сімчанському зробити. Хвилина часу, піти комусь підпал дати. Жира, бажано видати підпал Жирабасіні. Він в теорії більше всіх може вигоріти.
Шо? Блядь, в смысле?
В теорії. Ой, він ще й слабий на таран, прикиньте, він ще й слабий на таран. Він ще й слабий на таран получився. І цей слабий на таран. <laughs> шістнадцять сімсот, да, це мій особистий рекорд по урону.
Шо?
Ще б один фраг зробити, щоб було красиві п'ятнадцять фрагів. Блін, не, не, не цей, да?
Откуда?
Це Жирабасіна. Ладно, ну шістнадцять сімсот урона і чотирнадцять фрагів, я думаю, це топ один. Я думаю, це топ один. Я думаю, це в законі топ один. Ой, так ми, получається, більше двох тисяч опита зафармили тільки що. Бо дві тисячі цього опита за бій зробив. три тисячі чотириста вісімдесят вісім зафармив опита за цей бій. Отак от, народ. Отак от. Вообще феноменальні результати показали. І мене чогось з сервера викинуло. М-м, можливо, відпав нет, до речі.
Так, на жаль, відпав нет, блін. На жаль, відпав нет. Ну, два боя зіграли. Добре, що відпав нет якось так от після другого боя. <clears throat> На жаль, так, народ. На жаль, відпав нет. Ну, третій бій не вдалося, на жаль, записати. Ну, саму суть ви, я думаю, побачили, як грати. Самий свій кращий бій я зіграв, це вже здорово. На жаль, третій бій не вдалося записати. Якось іншим разом, як то кажуть, це все зроблю. Ну, третій бій вже записувати, відповідно, не буду вже. Два є, один супер крутий бій получився. На жаль, відпав інтернет, народ. Ну, буває так. От такі от е, лайфхаки вам для того, як проходить цей режим. Ем, як тут фармить багато-багато очків. Це доволі просто виходить. Тому користуйтесь. І всім всього найкращого. І слава Україні!